Доброго ранку, мої хороші. Дев'ята ранку. Зараз 9 ранку. Малий розбудив мене поїсти, ну або просто продовжити сон. І я вирішила не засинати далі з ним, тому він зараз спить, а я прокинулась. І прикол просто. Чому я прокинулась? Тому що ми з чоловіком вирішили, що нам потрібно раніше прокидатися, щоб раніше лягати, бо я вже навіть малий спить з 12-ї, я все одно до 2-ї лежу, а потім сплю до 11-ї. Коротше, вирішили ми, <clears throat> що нам треба з ним раніше вставати. І прикол в тому, що у нас з чоловіком якийсь ментальний зв'язок ще з часів, коли ми зустрічалися і жили він на Холодній Горі, я на Нових Будинках, ми прокидалися в один час. Пам'ятаю, одного разу я прокинулася о 6 ранку. Така: господи, чого мене так рано підірвало? Відкриваю телеграм, а хлопець мій на той момент вже онлайн. Я йому пишу, що ти не спиш? Він пише, та у мене там екзамен чи щось таке. І так було багато-багато разів. Якщо я прокидаюсь рано, він прокидається рано. І навіть не кажу на інших частинах міста. І тому сьогодні, коли я о 9 ранку прокинулась, я думала, треба встати, розбудити чоловіка, бо він хоче також раніше вставати. Я виходжу зі спальні, і він не спить. Це взагалі що? Чоловік каже, що це тому, що наш світ симуляція, а я думаю, це тому, що ми з ним створені один для одного. Неважливо, важливо те, що ми прокинулись раніше за дитину. Ура! <laughs> Вперше, по-моєму. Ну, може, вдруге, з часів, коли малий живе з нами. От, тому зараз неспішно готую сніданок. Ми неспішно снідаємо. Я сподіваюся, що малий проспить, як зазвичай, ну хоча б до 10-ї. І ми все встигнемо. Колонка гудить. Все. Пішли снідати.
Відкриваємо з тобою 17 грудня. А, чекай, дай мені. А. Так, що тут у нас? А. Так. А у нас тут... О, скраб для тіла. Скраб для тіла. Скільки? 30 мл. Це не для тіла, а для однієї частини тіла. Але скраб. Поки Ярік тут грається з календарем, я ж вже можу, в принципі, вам сказати свій відгук, бо я вже мащуся цим всякими кремами. І можу сказати, що мені подобається.
Крема, якість їх мені подобається. І оця лінійка, коротше, вона пахне бузком. Я обожнюю запах бузка, тому мені оця лінійка взагалі найбільше сподобалась, їй дуже приємно маститись. І оця штука, це я вчора відкрила, я вам не прокоментувала, що це. Це три в одному, зволожуючий крем на 48 годин, Makeup Remover Milk, молоко для зняття макіяжу та Plumping Mask, маска для обличчя. Але прикол в тому, що це просто такий жирний насичений крем. І, як я чула, ви можете знімати макіяж, якщо у вас під рукою немає гідрофільного масла, олії, то, в принципі, будь-яким жирним бальзамом, <laughs> жирним кремом можна зняти макіяж. Тому це, коротше, по факту просто жирний крем, який вони зробили, типу, три в одному, але він пахне бузком. І ще один такий же є, але не три в одному, просто жирний крем. І він це пахне бузком, це круто. Тобто ця бузкова лінійка мені подобається. І оця лінійка, яка дала мені бальзам with honey and sunflower, з медом і соняшником. Вона теж прикольно пахне. Мені пахне апельсинкою. Я не знаю, де тут це одна лінійка, от Hand and Nail Cream. Коротше, вони прикольно ще пахнуть. Ну, коротше, тут не все є, не все, що є з цих кремів, все рожа. Не все. Потім отака лінійка ще є. Пахне свічкою мені. Якоюсь свічкою, <laughs> такою ароматизованою свічкою вона мені пахне. Теж, типу, непоганий аромат, але це ж все з цієї, все це гелі, тобто вони всі змиваються. От, і оця лінійка масло, воно якесь, типу, екстра-мега круте. Коротше, ну це все одно, це мій фаворит, це найулюбленіше. Ага, ще отака лінійка є, гель, але я її не нюхала ще, її ще не починала. От, але тим не менш, коротше, нюкс, прикольна річ. Зараз понюхаю, як скраб пахне. Ну, скраб пахне непонятно чим, але теж не супер такий, ну, прикольний аромат. Коротше, це така доросла косметика з дорослими ароматами. Це не буде тут тобі чисто як в Ів Роше, там персики чи що ще. А ще знаєте, що я вчора... Ой, блін, малий відкрив. Малий відкрив 23-ю комірчинку, блін, передостанню. Бобух. Ну ладно, 23-й день, будемо вже знати, що тут у нас лежить Beautifying Scented Body Lotion. Лосьйон для тіла з запахом with precious botanical oils, з дорогоцінними рослинними оліями. От, коротше, лосьйон для тіла 30 мл. Ну, блін, це, звісно, 30 мл це для обличчя добре, це для рук добре, але ніяк не для тіла. Що я хотіла сказати? Я вчора згадала про те, що колись, 300 років назад, я була консультантом Faberlic. Ну, насправді, я просто була зареєстрована в їх системі, і я купувала ці каталоги і замовляла переважно тільки собі. Але я не пам'ятаю, чого я перестала цим займатися, бо я, ну, з самого початку займалася цим не задля збагачення, а для того, щоб мені просто отримувати фаберліковський товар за знижкою. Я пам'ятаю, у них були дуже приємні аромати у Фаберліка. Але якщо я не помиляюсь, Фаберлік російська компанія чи щось в цьому роді. Тому якщо я не помиляюсь, то ми, звичайно, не будемо до нього повертатися. Але, коротше, гарні спогади про дуже прикольні аромати Фаберліка в мене залишились. Ще потім згадала, що в мене тьотя Ейвоном займалася дуже багато років, і оці прикольні, коротше, як в 2000-х Ейвон вважався просто чимось нереальним, у всіх було парфюми Пурбланка, ну, коротше. Такий трошки ностальгія. Ладно. Розбудився в 10 ранку, вже намагалась дати йому поснідати, але він поїв тільки апельсин. Вирішила дати йому апельсин трошки, щоб просто подивитися, чи буде реакція. Тому що минулого разу ми не зрозуміли, у нього реакція була на болгарський перець чи апельсин. Але мені здається, на болгарський, тому що апельсин я йому давала і до того. От, коротше, якщо буде реакція, значить точно буде знати, що на апельсин. Якщо не буде, значить буду точно на болгарський перець. Все, він мене вимагає. Коротко, сводка новин. Я зібралась на манікюр і на пошту. Ледь вклала малого. Ну, як вклала? Коротше, я його майже вклала і з рук передала чоловікові, і зараз він ходить по квартирі, його щукає, щоб він, не дай Боже, не прокинувся. Фух. Біжу на пошту, щоб все-таки відправити той свій багатостраждальний клатч. І ще замовила в мене малого гірку для купання. Відправляю і біжу на манікюр. А у Франківську тут взагалі вайб весни, щоб ви понімали. Зелена травичка, 10 градусів, тільки вітер видає, що взагалі тут холодно. Якби не вітер, то взагалі весна-весна.
У мене було трішки часу, я вирішила зайти в Wine Time, бо я знаю, що у них продаються фініки сорту меджул, іначе це прям дуже смачні фініки, треба їх їсти. Я вирішила, ну, спробую фініки, подивлюсь, що воно таке. 520, коротше, 550 гривень маленька коробочка цих фініків коштує. Можна було б купити, але я вирішила <laughs> якось занадто дорого. Взагалі магазин вообще дуже прикольний. Хочу мати такий рівень доходу, щоб в таких магазинах скуплятися. Наразі купила комбучу, якусь отаку. От я хотіла пити, вона коштує 52 гривні. Зірки зійшлись. От, мені дуже подобається дизайн. Тому будемо зараз тестувати. Ну, на смак як бірмікс зі смаком яблука. <laughs> Щось таке. Але норм, жити можна. От ми і прийшли на 10 хвилин раніше. Могла і вдома з малим посидіти. Ой, все, манік зробила. Біжу додому. І тільки коли мені доробили манікюр, я згадала, що взагалі-то я планувала своїй майстру по манікюру зробити якийсь подаруночок на Новий рік. Хотіла ж їй щось зробити. Вилетіло з голови. Вилетіло з голови, бо тільки наче ж то 15, 17 грудня. Типу ж, якби я на неї була записана там в 20-х числах, після 25-го, то я б, мабуть, згадала би. А так, наче зарано для новорічних подарунків, я нічого їй не купила, але ж я з нею зустрінусь тепер тільки аж в середині січня, бо я раз в місяць роблю манік. Коротше, хотіла щось подарувати, не подарувала. Отакі розстройства. Я вчора приготувала нам з чоловіком щось неймовірне, завернуте в лаваш, і назвала це egg roll. І зараз я хочу це повторити, бо це було неймовірно смачно. Ще купила нам таку коробочку донатів. Будемо чаювати. Так, все, погнали готувати. Нам знадобиться 2 яйця, щось типу такого. Сир і помідорки. По-моєму, це все. 2 яйця, сир, помідорки. І листя салату, головне. Коротше, така краса виходить. Салатик, хамончик, помідорчик і яєчко. І це дуже смачно. Все, кличу чоловіка і ми обідаємо. Мені треба купити камеру, тому що кожен раз, коли я щось роблю, в мене є вибір послухати YouTube або зняти влог.
Послухати книгу або зняти влог. Тому виходить, що краще мати камеру, але вони всі коштують по 300, ой, по 300, по 30 тисяч. Так, наче здається, що можна і обійтись без неї. Так, що я зараз роблю? Коли у мене було отруєння, я зробила котлети на пару, просто з курячого фаршу і цибульки, без солі, без нічого. І мені сподобалось, і чоловіку сподобалось, і малому. Ні, малому не сподобалось. Він не любить все, що має білок, <laughs> як показує практика. Він також трошки з'їв. Тому, коротше, зараз я роблю те саме. Я готую в рукавичках, коли в мене свіжий манікюр, бо мені його жалко. Так, коротше, нароблю я зараз цих котлеток, і будуть вони і я і зараз поїсти, і на заморозку ще нароблю. О, оце удача, гляньте. Двожовткове яєчко. Так, ну, коротше, все мішаємо. Ліпимо котлетки, відправляємо на пару. У мене нема пароварки, тому я просто кладу сіто на кастрюлю. Отака фігня, малята. Щось я вам ще хотіла розповісти, але забула. Забула, мабула. Мабуть, все. Забула, що хотіла сказати ще. Коротше, я все на сьогодні. <laughs> Там, мабуть, мало контенту, але <laughs> я все на сьогодні. Дякую за увагу. <laughs> Люблю, цілую, бувайте.